Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Лікування за кордоном – 20 врятованих життів за півмісяця. Занурення в Йордань традиції та підготовка купелей. Морози міцнішають у республіці, обладнали пункти обігріву та тимчасового перебування. 15 січня проїзд в тролейбусах оплачуємо вже тільки картою. Для цього використовується автоматизована система оплати проїзду. Це безготівковий розрахунок через валідатор з використанням банківської карти. Для оплати підходить як класична карта придністровських банків, так і передплачена, яку можна придбати без відкриття банківського рахунку.
Для проїзду пасажири можуть вибрати карту будь-якого придністровського банку. Головне упевнитися, що до неї прив'язана пенсійна пільга на безкоштовний проїзд. Перевірити це можна на сайті АСОП.
Для этого нужно ввести номер карты.
Для цього потрібно ввести номер картки, термін дії картки і прізвище. Після цього ввести перевірочні символи з картинки і натиснути кнопку «Перевірити». І тоді у вас відобразиться, прив'язані пільги до вашої карти чи ні. Якщо пільга відсутня, наприклад, у пенсіонера, йому потрібно піти в соцзабез і прив'язати її. Для цього необхідно знати ID карти і взяти з собою карту, пенсійне і паспорт.
ID банківської карти – ідентифікатор – це її унікальний номер. Дізнатися його можна в інтернет-банку або будь-якому його відділенні, або ж за телефоном кол-центру. Наприклад, клієнти Ощадбанку можуть зателефонувати за номером 1611.
На первых этапах внедрения
На перших етапах впровадження безготівкової оплати в громадському транспорті пільги до пенсійних карток дійсно були прив'язані автоматично. Але всі ті клієнти, які оформляли пенсійні картки після липня, їм потрібно зробити це самостійно в соцзабезі. Або якщо це шкільна карта або студентська, в своїх навчальних закладах ці пільги прив'язують.
Якщо у школярів чи студентів під час оплати проїзду у тролейбусі списалася повна вартість, необхідно зареєструвати свою карту в системі АСОП. Для цього потрібно подати заяву за місцем навчання.
Студента, який вирішив відрахуватися з вишу, можуть звільнити від оплати за навчання, але тільки за той період, коли він служив в армії. Про це говорили напередодні на засіданні Верховної Ради. Тобто студент вступив на бюджет, через деякий час його призвали в армію. При цьому він продовжує вчитися в університеті заочно або за індивідуальним планом. Після він вирішує відрахуватися з вузу. Зараз за законом студент повинен відшкодувати державі повну вартість навчання, в тому числі і за період, коли служив в армії.
Депутати запропонували це змінити.
Законопроект разработан.
Законопроєкт розроблено у зв'язку зі зверненням громадян до нашого комітету. І виходить, що він виконував свій військовий обов'язок, отримав освіту і за цей період з нього отримують оплату. Тому ми запропонували виключити цю норму.
Над документом продовжать працювати. Попереду друге читання. Де знаходиться будинок або гараж, хто власник чи є борги. Фахівці місцевих рад, сіл та селищ можуть отримати доступ до єдиного реєстру на нерухоме майно. Так отримати інформацію можна буде швидше, а укладати угоди стане простіше. Не потрібно буде чекати на документ місяць, відповідь прийде відразу.
Наши сельские администрации, особенно.
Наші сільські адміністрації, особливо ті, які знаходяться у віддалених частинах республіки, часто стикалися з проблемою, коли людина звертається до адміністрації з приводу того чи іншого нерухомого майна, будинок, гараж, сарай, земельна ділянка. Сільські адміністрації змушені були давати запит у держадміністрації району, міста для отримання відповіді, чи перебуває на обліку, знятий із обліку, за ким зареєстрований тощо. Це займало величезну кількість часу і було незручно. Сьогодні у фахівців сільської ради вже буде доступ до єдиного реєстру, і вони відразу можуть надати цю інформацію.
Депутати розглянули законопроєкт у першому читанні і продовжать над ним працювати. З початку 2026 року врятували 20 життів. Це всього за півмісяця. Йдеться про людей, яким надали термінову медичну допомогу після інсультів, інфарктів та їхніх ускладнень. У Придністров'ї більше 5 років працює програма, в рамках якої пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями екстрено направляють на лікування за кордон.
На прийомі у кардіолога Марія Головачук, їй 73 роки. Все життя пропрацювала вихователькою у дитсадку. Уже кілька років у жінки гіпертонія. Перед Новим роком стався мікроінсульт. Вона стала на облік до лікаря. Дорогою на плановий прийом пенсіонерці раптово стало погано. Дійти до поліклініки їй допоміг перехожий.
Подняли.
Підняли до терапевта на третій поверх. Зайшла до нього, запитує, як справи, а я вже сказати не можу. Боляче, кажу, біль сюди віддає, і в руку, і спину. Не знаю, що таке. Він так подивився на мене, каже, тихенько сідайте, вам не можна стояти. А я кажу, чому? У вас інфаркт. І він тут же медсестрі каже, біжи в кабінет, візьми коляску, викликай швидку. І відразу в Кишинів.
Протягом 1,5 години лікарі зібрали необхідні документи, аналізи та направили Марію Головачук до Кишинева. Там їй провели шунтування – операція, яка відновлює приплив крові до серця. Зараз жінка відновлюється в РКЛ.
Всі послуги медичні, починаючи від виклику швидкої допомоги додому, включаючи надання тромболітичної дорогої терапії в стаціонарі, транспортування пацієнта в Кишинів, процедуру коронографія – все це навантаження бере на себе Міністерство охорони здоров'я і уряд нашої республіки.
Програма продовжує працювати і в 2026-му. З початку року медичну допомогу за кордоном надали 20 придністровцям.
У будинку культури села Коротне триває ремонт. Це об'єкт фонду капітальних вкладень. 3 роки тому побудували нову котельню, замінили опалення, відремонтували концертний зал. Зараз ідуть роботи в дискозалі.
Білосніжні колони, свіжо пофарбована ліпнина і скрізь пахне фарбою. Практично на фініші ремонтні роботи в дискозалі будинку культури села Коротне. Колись це було найулюбленішим місцем молоді. Тут проходили сільські дискотеки і тематичні вечори. Але останні 30 років це приміщення не використовували. Дах протікав, через це стеля покрилася вогкістю і місцями відпала ліпнина.
По сравнению с тем, что было,
Звичайно, в порівнянні з тим, що було, заходили, ніби був льох якийсь, було все вологе, незатишно. Зараз заходимо, як ніби стало тепліше і затишніше тут, приємно перебувати. Ми вже проводили новорічний вогник.
Ремонт ще не закінчено. Зараз маляри фарбують стелю балкона. На черзі стіни і перила. Вероніка працює в будівельній сфері близько 20 років, але, каже, не думала, що доведеться відновлювати і фарбувати ліпнину. У будинку культури її багато. Найвеличніша – хора молдован під акомпанемент музикантів на флейті.
Вот реально как художник.
Ось реально, як художник, стоячи на лісах, незручно було у цей момент.
тут все стены были спрятаны почти под мешковиной.
Тут всі стіни практично були заховані під мішковиною, тільки ліпнина з молдаванами виднілася, а решта під мішковиною. Було темно, не було нічого. А коли зняли цю мішковину, здивувалися, що виявили. Наверху була ось ця ліпнина з арфою. Зараз ми все відновили, як було спочатку.
Будинку культури 59 років. Останній капітальний ремонт проводився на початку 80-х років. 2 роки тому завдяки програмі фонду капітальних вкладень почали ремонт концертного залу. У березні 2025-го було урочисте відкриття. Зараз готуються до фольклорного свята. Концерт з національними обрядами пройде 17 січня о 15:00.
Найкращий за професією Міносвіти запрошує взяти участь у конкурсі студентів середньої професійної освіти. Номінацій кілька: найкращий бухгалтер, найкращий механік, найкращий зварювальник. У конкурсі буде два етапи – теоретичний та практичний. За їхнім результатом журі визначить найкращих.
Конкурс профессионального мастерства лучше по профессии.
Конкурс «Кращий за фахом» – це значуща подія для середньої професійної освіти, тому що він дозволяє визначити та дати значущість професіям, які набувають студенти, показати престижність фаху. У цьому конкурсі можуть брати участь студенти будь-яких організацій профосвіти, які реалізують ці програми.
Для участі у конкурсі потрібно надіслати заявку на електронну пошту Міносвіти, адреса на екрані. Охочих поборотися за звання найкращого бухгалтера чекають до 20 лютого, механіків до 1 березня, зварювальників до 1 квітня. У Придністров'ї обладнають 12 купелів для водохресних купань. Про це доповіли президенту Красносельському. На березі розгорнуть намети з обігрівом та чаєм, зроблять зручні спуски до води. Здебільшого купелі встановлять на міських пляжах міст. В Дністровську, наприклад, окунутися можна буде біля яхт-клубу Кучурганського водосховища, у Дубосарах біля греблі ГЕС, у Рибниці на набережній, у Кам'янському районі, у парку села Рашків, біля храму у Хрустовій та у дозвільній зоні Ласаля на Подоймському озері. Усюди водолази перевірили дно. Щоб усе пройшло безпечно, біля купелів чергуватимуть рятувальники та лікарі. На пости вони заступлять 18 січня о 6 вечора і до 7 ранку 20 січня. У водохреща співробітники МВС також чергуватимуть поблизу храмів, там проведуть богослужіння, роздаватимуть освячену воду. Отже, водохреще вже зовсім скоро. Тим, хто планує зануритися у купіль, варто підготуватися. Про сенс свята і безпечні купання в нашому сюжеті.
Водохреще – одне з головних християнських свят. Воно символізує очищення, благословення та оновлення. У цей день вода набуває святості, а віруючі занурюються у крижану воду, щоб зміцнити дух. Головне пам'ятати, купання у воді – це традиція, але не зовсім церковна. Ось що кажуть священники.
Люди думають, що ця холодна вода, вона омиє гріхи чоловіка. Гріхи з людини змиває тільки таїнство ісповіді і таїнство причастя. Особливу властивість цього праздника має очищення душі. Це молитва в храмі.
Свято Хрещення – це богоявлення. Цього дня у храмах служби, які освячують воду. Неї запасаються на весь рік. У церкві кажуть, якщо все ж таки вирішили зануритися в купелі, тільки з молитвою і без шкоди для здоров'я. Цього року очікуються сильні морози, тож підготовка до окунання особливо важлива.
Не треба вживати алкоголю або палити перед занурюванням. Не треба вживати якоїсь важкої їжі. Перед тим, як погрузитися в воду, людина має зробити декілька фізичних вправ в місці обігріву і після знаходитися в воді не більше 10 секунд.
Є й ті, кому купатися в крижаній воді лікарі не радять.
Це протипоказано людям похилого віку, дітям, вагітним жінкам, людині, яка має захворювання серця, легень, нирок або знаходиться в стадії запалення.
Ну а для тих, хто все ж таки вирішить зануритись, ще одна рекомендація. У воді знаходитись не більше хвилини. Обов'язково потрібно взяти махровий рушник, щоб швидко зігрітися. Ну і порада від священиків: якщо купатися, то тільки з вірою.
Сніг, морози і хрускіт під ногами. Зима в Придністров'ї триває. До кінця тижня буде холодно, кажуть синоптики. Вдень до 5 градусів морозу, а вночі близько 10.
Условия такие, что
Умови такі, що надходження теплої повітряної маси йде, але не до нас. Вона йде на територію Європи. Ми опиняємося в тиловій частині цієї потужної системи антициклональної, і виходить так, що тепло надходить через Італію. Буде потрапляти у Німеччину, а ми будемо навпаки в холодній погоді. У нас зараз встановилася російська зимова погода, властива для європейської частини Росії середньої смуги. На Водохреще буде зимова погода.
На Водохреще вдень синоптики обіцяють від 1 до 5 градусів морозу, а вночі буде ще холодніше. Стовпчики термометра на півдні країни опустяться до мінус 10, а на півночі до мінус 15. Тепла поки чекати не варто, кажуть метеорологи. Мінусова температура збережеться, сніг поки танути не буде. Тому одягаємося тепліше і радіємо справжній зимі. В зв'язку з сильними морозами в республіці почали діяти пункти обігріву. Працюють вони протягом робочого дня. Там можна погрітися і випити гарячого чаю, а в центрі тимчасового розміщення залишитися на ніч і поїсти.
Рибниця – палац культури. У морози – це пункт обігріву. Тут можна випити чай з 8 ранку до 5 вечора. Такі ж відкрили у 5, 8 та 10 школах. А у спорткомплексі «Ювілейний» – пункт тимчасового розміщення. Тут можна зупинитися з ночівлею. Наприклад, якщо застрягли на дорозі в негоду або вдома неполадки з опаленням. Тут є навіть ігрова кімната для дітей.
Это круглосуточное пребывание.
Це цілодобове перебування людей, де передбачено одноразове харчування після прибуття громадян до пункту тимчасового розміщення. Також є пункт тимчасового розміщення на території ЦРЛ. Це для громадян, які потребують медичної допомоги. Для осіб без певного місця проживання це пункт тимчасового розміщення у будинку для літніх села Воронкову. Також у районі у нас у кожній адміністрації села обладнано пункти обігріву.
У Кам'янці на випадок сильних морозів працюють три пункти тимчасового розміщення. Два на базі готелю спортшколи, один у центральній районній лікарні. А у селах району з 8 ранку до 5 вечора працюють 14 пунктів обігріву.
В пунктах временного размещения имеет.
У пунктах тимчасового розміщення є ліжка, на яких можуть розміститися громадяни, відпочити, гаряче харчування та чай. У селах столи, стільці, де громадяни можуть зайти, обігрітися, випити гарячий чай. Також є один пересувний пункт обігріву на базі ЗІЛ-131 в аварійно-рятувальному підрозділі міста Кам'янка.
З початку морозів у Рибниці ніхто не скористався пунктами обігріву. В Кам'янці одна людина, яка потребує медичної допомоги. У Тирасполі приходили зігрітися двоє людей, у Бендерах четверо. Це особи без певного місця проживання.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.